Вітаю, друзі! Сьогодні в нас тренувальне заняття на тему розв'язування показникових нерівностей. Завдання в нас ось таке. Знайти область визначення функції заданої формулою. Ось маємо два приклади. Ці два приклади розглянемо на нашому уроці. Пропоную вам, як завжди, спочатку спробувати самостійно розв'язати кожне із цих завдань. Можете поставити відео на паузу і попрацювати самостійно. А тепер перевіряємо перше завдання. F від x дорівнює корінь квадратний 1 четверта в степені х відняти 16. Під коренем у нас вираз. Ми знаємо, що підкореневий вираз не може приймати від'ємних значень. Тобто область визначення функції складається із такої умови. Підкореневий вираз 1 четверта у степені х відняти 16 більше або дорівнює від 0. Спробуємо спочатку подати кожен із цих доданків у вигляді показникових виразів і степеневих виразів із однією тією ж основою. 16 – це 2 в четвертому степені, 4 – це 2 в другому степені. Тобто ми будемо зводити до степенів з основою 2. Отже, нерівність перепишеться одиниця розділити на 2 у другому степені, це в степені х відняти 2 у четвертому степені. Більше або дорівнює від 0. Тепер ось цю двійку у другому степені із знаменника треба перевести у чисельник. При цьому необхідно змінити знак перед показником. Тобто ми з вами використовуємо наступну властивість. А у степені мінус p дорівнює одиниця на а у степені p. У нас ось такий вираз, двійка у другому степені. Ми переводимо її в чисельник, це буде 2 у мінус другому степені. Переписуємо нашу нерівність. 2 у мінус другому степені і в степені х відняти 2 у четвертому степені більше або дорівнює від 0. Зверніть увагу, що в нас степінь степеня, тобто показники можна перемножити. Ми використовуємо ось таку властивість. А в степені m і в степені n дорівнює а в степені m множити на n. Отже, Одержимо 2 в степені мінус 2х, а мінус 2 в четвертому степені переносимо в праву частину, більше або дорівнює 2 у четвертому степені. Звичайно, що при цьому ми мінус змінили на плюс, тобто змінили знак перед цим доданком на протилежний. Основи у цих двох виразах однакові. Двійка. Двійка більше від одиниці. Ми можемо перейти до порівняння показників. При цьому знак нерівності зберігається. Мінус 2х більше або дорівнює від 4. Ділимо на мінус 2. Зверніть увагу, що при діленні на від'ємне число знак нерівності необхідно змінити. Отже, в лівій частині залишається х менше або дорівнює 4 розділити на мінус 2, мінус 2. Малюємо числову пряму, позначимо точку мінус 2. Це замальована точка, оскільки в нас не строга нерівність. Числа менші за мінус 2 розміщені на числовій прямій лівіше від цієї точки. І записуємо область визначення функції. D від f дорівнює від мінус нескінченності до мінус 2 квадратна дужка. Переходимо до другого завдання. Звичайно, я сподіваюся, що ви спочатку самостійно спробували його розв'язати. Оскільки воно дуже подібне до першого завдання, то ви можете зробити це за зразком. Результатом буде те, що ви відпрацюєте вміння хід розв'язання ось подібних завдань. Отже, область визначення функції складається з умови підкореневий вираз 1 мінус 6 в степені х мінус 4 більше або дорівнює від 0. Переносимо одиницю в праву частину. Одержимо мінус 6 в степені х мінус 4 більше або дорівнює від мінус одиниці. Перемножимо на мінус одиницю ліву і праву частину цієї нерівності, оскільки нам треба позбутися цього мінуса, перш за все. При цьому зрозуміло, що знак нерівності зміниться на протилежний. Одержимо 6 у степені х мінус 4 менше або дорівнює від одиниці. Одиницю подаємо як 6 у степені 0.
6 в степені х мінус 4 менше або дорівнює 6 у степені 0. Ви бачите, що ми вже ось, починаючи звідси, одержали одну з найпростіших показникових нерівностей, які ми розглядали на найперших наших уроках цієї теми. Оскільки а дорівнює 6 і це число більше від одиниці, то, переходячи до показників, знак нерівності ми зберігаємо. Мінус 4 переносимо в праву частину, х менше або дорівнює від 4. Намалюємо на числовій прямій. Точка 4 замальована. Числа менше від 4 знаходяться на числовій прямій лівіше від 4. І записуємо розв'язок. Область визначення d від f дорівнює. Розв'язок запишемо у вигляді проміжка від мінус нескінченності до 4. Квадратна дужка і кінець. Сподіваюсь, ці приклади були вам корисні. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.